Все, зараз ми, друзі, знову в підвал проникнемо, подивимось, що там знаходиться. Так, открываем. И что у нас тут? Ого, ну этот подвал у них, конечно, уже просторный такой.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Всім привіт, ви на каналі Sonic Play. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру Клоун сусід. Давайте розпочнемо. Вы обнаружили новый вход в подвал. Вы должны его исследовать. Откройте его. Хорошо. Давайте це я інший рівень не буду показувати, бо тому що, ну, він такий був скучнуватий, я вирішив його не показувати. Там особо нічого не було інтересно. Там, короче, надо было в сейфе украсть деньги на втором этаже. Там в одной комнате. Так, давайте пройдемо рівень. Я хотів би пройти через другой вход, потому что через главный там постоянно той клоун другой, ну, взрослый стоит. Я бы хотел бы через вот этот вход пойти. Так. Давайте в подвал быстрее пойдем, пока тут никого нету. Так, тут пока ничего. Так. В этой комнате что-то есть цікаво? Да нет, тут тоже, в принципе, ничего нет. Главное, щоб сюди ніхто не пішов, а то буде грустно. Так. О, дивіться, я знайшов ключ. Це дуже сильно добре. Так. Піднімаємося наверх. І тепер треба знайти ключ від цієї двері. Так. Давайте пойдем на второй этаж. Ну, в этот отсек. Так. Треба ж знайти в цьому, ну, домі ключ. Ой. Ага, там сосед этот ходит какой-то. Так, ну давайте пока тут походим, посмотрим. Тут эта дверь не закрыта. Эти двери тоже не закрыты. Блин, почему все сюда идут? Смотрите, все сюда соседи идут. Это капец. Их надо как-то отвлечь. А то они. Там реально туда зашло два соседа, ничего себе. Ой, а тут кто-то выходит, да. Ну да, подождаю пока. Ага. Треба подождать, пока той маленький клоун оттуда уйдет. Потому что все сюда, туда поприходили. Не знаю, зачем им туда было ходить. Подождем. Так. Нет! А, я подумал, я вазу уже уроню. Зараз ми, друзі, проберемося. Нет, ну елки-палки. Зараз надо.
Хотя можно было спрятаться, но я рискну. Давай быстрее. Нет, дверь, открывайся. Тут, я помню, шкаф был, можно спрятаться. Фух, есть. Я нашел дверь. Это добре. Зараз треба почекати, поки звідси цей клоун відійде. І можна буде йти далі, прослідувати цієї комнаты. Так, он за собой дверь закрыл. Так, ну в этой комнате пока ничего нету. А в это что? О, тут зелений ключ. Тепер треба знайти, звідки цей зелений ключ знаходиться. Всі спустилися, я помню, понизу, можна, в принципі, через якесь окно випригнути. І спуститися. Вот давайте через вот это разобьем окно и спустимся. Так. Ой, сюда. И потом сюда хтось іде. Ага, этот спустился, и тот тоже, походу, спустился. А какой-то из них в подвале ходит. Так. Пока закритих дверей я ніяких не бачу, серйозно. Хтось ходить там в підвалі. Ага, ось сюди ця дверь. Тільки туди підіймається якийсь клоун, надо переждать в этой комнате. Надо взять с собой еще на всякий случай цей мячик. Да блин, он серьезно сюда идет, в эту комнату? Давайте спрячемся. Да, он сюда реально идет. Мне показалось. А, мне показалось, блин. Все, зараз ми, друзі, знову в підвал проникнемо, подивимось, що там знаходиться. Так, открываем. И что у нас тут? Ого! Ну этот подвал у них, конечно, уже просторный такой. Так, это не открывается дверь. Це цікаво відкриває. А, я не побачив. Ладно, йдемо далі. Щоб восстановить вашу выносливость, собирайте и ешьте еду, ясно. Цікаво буде, конечно, що буде в наступному рівні. Не знаю, конечно. Дуже сильно цікаво. Вы увидели, что к вашим соседям приезжала машина, из нее выгружали что-то тяжелое. Узнайте, что это, и принесите к себе домой. Хорошо. Коротше, друзі, дивіться, я знайшов якусь книгу, я не знаю, конечно, звідки вона. Тільки за мене спалив тут один сусід. Надо мені втікати від нього. Ладно. Ладно, я до вас повернуся, коли я щось знайду. Так, друзі, я знайшов якийсь ключ ось сюди, як ви бачите. І цей ключ був в підвалі. Зараз я буду дивитися далі, що тут, що треба робити. Так, друзі, я знайшов закриту двері. Давайте ми її відкриємо. Що тут цікаво знаходиться в неї?
Ага, тут знаходиться зелений ключ. Зелений ключ, я пам'ятаю, де він, він аж в підвалі. Треба спуститися в підвал опять. І пройти аж в ту комнату, де я і получав сірий ключ. Главное, чтоб, блин, я испугался, думал, тут кто-то ходит. Так вот, надо проникнуть в вот эту зеленую комнату, и тут вот щось буде. Не знаю, що, конечно. І дуже сильно цікаво. Так. Ага, тут золото, його треба винести звідси. Так. Давайте винесемо звідси золото. І ми пройдемо з вами цей рівень. Ура. Зараз пройдемо з вами цей рівень. Так. Випрыгуємо через вікно і забираємо золото до себе додому. Так. Це добре. Ми вже пройшли рівень. Все, ми пройшли рівень, ось так от пройти цей восьмий рівень. Да, ми пройшли. В дневнике соседа вы нашли чек из оружейного магазина. Он купил оружие. Найдите его и принесите к себе домой. Так, друзі, я знайшов ключ, ось сюди він, як ви бачите. Тільки в мене гра почала дуже сильно чомусь лагати. Ось був зелений ключ, тепер знати, потрібно знайти, від якої він двері. Так, друзі, я знайшов закриту двері, ось сюди вона. Відкриваємо. І тут у нас сірий ключ. Тепер треба знайти, від якої він двері. Ось. Так, друзі, я знайшов закриту дверь. Що у нас тут знаходиться? Ага, тут оружие у нас. Треба його винести з будинку. Ладно, ми вже з вами зустрінемось. Давайте в наступному. Вы узнали, что ваши соседи сделали ядерную бомбу, чтобы продать ее террористам. Идите, принесите к себе домой. Так, друзья, я нашел какой-то зеленый ключ. Давайте ми з вами його заберемо. Треба тепер знайти, з якої він двері. Ага. Там сіра дверь. Ладно, я до вас повернуся, коли я щось знайду.
Так, друзья, я нашел зеленую дверь. Наконец-то. Ура, открываем ее. Блин, там кто-то бежит, нет. Фух, я успел. Ладно, я найду, звідки цей сірий ключ, но я знаю, від якої двері, я просто поставлю на паузу, щоб я змог до тут дойти. Так, все, друзі, я дошел до сірої двері. Відкриваємо її. Тут у нас це прекрасний ключ, нічого собі. Так, все, друзі, я нашел красную дверь, а давайте її відкриємо. Так, ось сюди ця ядерная бомба. <laughs> Мы такую махину забрали или просто так, одним пальцем, ничего себе. Ладно. Я не ожидал, конечно, что в цій ігрі буде красные замки и красные ключи. Но тут, я как понял, така же сама ситуация, как и в цьому, де там про Чорнобиль, де сусіди Чорнобиля, я уже плохо помню, как эта игра называется. Так вот, там тоже был серый ключ, зеленый ключ и красный ключ. Это была прикольная задумка, в принципе, что в игре есть другие замки и ключи. Не знаю, может, ці игры еще, конечно, будут другие замки и ключи. Може там, я не знаю, синій ключ і замок буде, не знаю. Бо тому що осталось тільки 5 рівнів, бо це останній рівень, ну, для цього відео, звісно. Ладно, ми зараз цей рівень пройдемо і можна буде відео потім заканчувати. Так. Все, ми пройшли. Да, як ви бачите, ми пройшли сьогодні з вами до 10 рівня. Давайте на цьому відео заканчувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі і всім пока-пока, побачимось.